Я думаю, що ви так чи інакше вже чули про метод, який заснував у кінці вісімдесятих хлопець на ім'я Франческо Чирілло. І назвав його на честь кухонного годинника, який був дуже популярний у той час у формі, як ви здогадуєтеся, помідора. Класична техніка має п'ять кроків. Вибір завдання, встановлення таймеру на двадцять п'ять хвилин, концентрована робота під час цього проміжку часу і невелика перерва три-п'ять хвилин після блоку концентрації. Кожні чотири помідори робіть довшу перерву п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це дійсно проста і ефективна техніка, але, як часто буває, під одним реченням правил можна написати три-п'ять томів роз'яснень. Тож давайте розбиратися, як робити техніку помідора ще більш корисною та ефективною. Для того, щоб вибудувати ефективну роботу цієї техніки, важливо розуміти, як саме вона працює і мету, яку ми намагаємося досягнути, виконуючи її. В основі лежить механізм формування умовного рефлексу, де стимул викликає автоматичну активацію поведінки, яка необхідна в певних умовах. Тобто наша мета зробити так, щоб під час того, як ви сідаєте за виконання роботи, ваш мозок автоматично включав режим, в якому він фокусує увагу. В ідеалі у нас буде активізуватися так званий стан потоку, це режим найбільшої продуктивності нашого мозку. Тож, з чого почати? Перше. Заплануйте час для своєї роботи. Перед тим, як сідати працювати, заплануйте у календарі окремий час для того, щоб попрацювати. Зважайте на свої фізіологічні особливості, коли ви відчуваєте себе найбільш продуктивними, а не просто коли у вас є час попрацювати. Знову ж таки, так як мета сформувати звичку концентруватися, використовуйте цю техніку тільки для роботи і бажано для роботи, яка потребує фокусування. Друге. Підготуйте своє робоче місце. Приберіть все зайве та відволікаюче. Полегшіть роботу своєму мозку з тим, щоб він не мав спокуси відволікатися на якісь зайві речі. Якщо вам не потрібен ноутбук чи телефон для виконання вашої роботи, виключіть їх чи залиште в іншій кімнаті. Також корисним є поруч з робочим місцем мати чистий аркуш паперу і ручку для того, щоб записувати всі речі, які треба терміново зробити, на кшталт поміняти воду в акваріумі чи подивитися, як звуть актора, який грав дешевше, гуртом дешевше, але це не Леслі Нільсон. Все це ми будемо записувати на аркуш і робити після блоку концентрації. Щоб посилити ефект переключення, деякі фахівці рекомендують окремий девайс для цієї техніки, Часто користуються саме цими таймерами у формі помідора, з яких і виходить назва. Також відразу принесіть собі води, снеки, шкарпетки, палку-чесалку, все, що вам може знадобитися під час техніки, щоб зайвий раз не відволікатися. Дискутабельне питання, чи включати музику. Дослідження показують неоднозначні результати залежно від завдання та типу використання музики та індивідуальних особливостей. Здебільшого музика так чи інакше заважає концентрації уваги. Нагадую, що, як завжди, посилання на дослідження будуть у описі. І чим більш глибока концентрація уваги нам необхідна, тим гірше музика впливала на результати. Але серед молодих людей, які виконують механічні дії, які не потребують великої концентрації, легка фонова музика допомагала не втрачати концентрацію уваги. Тут може бути вплив атмосфери, якщо у вас є музика або звуки, наприклад, білий шум чи спів китів, які допомагають входити у стан потоку, то користуйтеся цим, але бажано виключати у разі необхідності високої концентрації уваги, наприклад, вивчення нового матеріалу. Деякі люди створюють кілька плейлістів, які підходять для тієї чи іншої роботи. Тож ви підготували своє робоче місце, запустили свій перший таймер на двадцять п'ять хвилин і почали працювати. Перший таймер я би радив запускати саме на двадцять п'ять хвилин, так як це є середньостатистичний показник для всіх людей. Але декому буде ок годину, декому п'ять хвилин. Будьте чесними з собою, тут не буде, якщо ви більше можете концентрувати увагу, то ви крутіший, чи якщо вашої уваги вистачає тільки на п'ять хвилин, то ви нікчема. Важливо налаштувати процес таким чином, щоб ви в результаті були більш продуктивні, а не самовпевнені. Тож, якщо ви під час блоку концентрації часто відволікаєтесь, завершуйте його і робіть перерву, щоб не заважати формуванню умовного рефлексу. Якщо ви відловили відчуття потоку, можете пропустити перерву, але обов'язково додайте цей час до наступної перерви. Психотерапевтичний лайфхак, як відрізнити відчуття потоку від нападу вимогливої частки. Під час потоку ви відчуваєте спокій, в іншому випадку ви відчуваєте напругу і тривогу. Якщо у вас другий стан, то робіть паузу. Не бійтеся експериментувати з часом. Головне, пам'ятайте про великі перерви кожні дві години. Тобто може бути чотири блоки по двадцять п'ять хвилин і п'ять хвилин перерви, або три блоки по тридцять п'ять хвилин і сім хвилин перерви, або два по п'ятдесят дві хвилини і сімнадцять хвилин перерви, чи один блок на сто дванадцять хвилин із півгодинними перервами. Перший блок концентрації завжди бажано виділяти на планування свого робочого плану. Це необхідно, щоб під час роботи ви якомога менше виходили зі стану так званої концентрації потоку. І просто переходили від однієї справи до іншої, а не думали, що б мені ще б це поробити. Дуже раджу дробити великі справи на маленькі, які займають не більше п'яти хвилин. Це важливо, щоб вам було легше завершувати справу і не перерозтягувати блоки більш ніж того потрібно.
До того ж, це збільшить мотивацію для продовження роботи від того, що ви розумієте, що ви виконуєте більше завдань. На перші помідори рекомендується ставити найбільш неприємні задачі, тому що у вас більше сил, щоб їх проковтнути. Пам'ятайте, які цілі хороші, а які бажано переформулювати. Слайд з поняттям смарт-цілей можете зупинити і перечитати ще раз. Питання, які допомагають розробити хороший план, це є, що я хочу сьогодні зробити, який порядок і пріоритет цих завдань, скільки часу я цьому хочу присвятити. Робимо перерви. Той самий Павлов, що запропонував термін умовні рефлекси, також запропонував наступне визначення концепції відпочинку. Відпочинок – це зміна виду діяльності. У даному випадку це буде найбільш доречне визначення. Для того, щоб ваша звичка формувалася, бажано покинути місце, де ви працюєте. Хорошим видом відпочинку буде заварити собі чаю, подивитися в вікно, помедитувати, зробити йогу, полежати у ліжку, зробити фізичні вправи, погратися з вашим домашнім улюбленцем або поприбирати. Не дуже гарним вибором буде переключати один вид концентрації на інший, тобто оновлювати соціальні мережі, читати книжку, дивитися подкаст, працювати на іншій роботі чи вчитися на десятому навчальному циклі. Також не дуже вдалою ідеєю буде намагатися встигнути в двадцятихвилинну перерву щось зробити для себе. Наприклад, зробити собі обід і там бігом це, цим закидатися. Краще зробіть довшу паузу і потурбуйтеся про свої потреби стільки, скільки треба. Тут принцип не менше двадцяти хвилин. Якщо у вас щось не буде виходити, ігноруйте це. Інколи вам буде важко віднайти концентрацію, іноді легше. Це процес, це нормально, що не завжди буде получатися. Спробуйте до цього відноситися як до гри, бо насправді гейміфікація процесів сильно допомагає знайти мотивацію у виконанні будь-яких задач. Хорошим прикладом є додаток Forest, де поки ви працюєте, ваш таймер вирощує деревце, а якщо ти втрачаєш концентрацію, то ти втрачаєш і деревце. Ви можете придумати ту систему, яка допоможе вам відновлювати концентрацію у тій якості, які вам потрібно. Надмірні проблеми з прокрастинацією чи навпаки з надвисокими стандартами до себе і перфекціонізмом часто можуть бути приводом для того, щоб звернутися за фаховою допомогою. Якщо ви відчуваєте у себе проблеми, то ви завжди можете перейти на наш сайт four help крапка com крапка ua і отримати кваліфіковану допомогу. Бажаю, щоб ваша продуктивність була у напрямку ваших цінностей і дякую за перегляд.